Про УПА говорять багато, але ще більше мовчать. Хтось бачить героїв, хтось злочинців. Та між цими крайнощами і є правда. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні ми розвінчаємо п'ять найпоширеніших міфів про українську повстанську армію. Без пафосу, без страху, лише факти, які варто знати.
Історична довідка. Перші загони УПА «Поліська Січ» були сформовані Тарасом Бульбою-Боровцем двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Члени ОУН якийсь час не підтримували збройну боротьбу з німцями, називаючи партизан агентами Сталіна і Сікорського. Вони розпочали активну діяльність лише з весни тисяча дев'ятсот сорок третього року на територіях, які входили до складу Райхскомісаріату Україна, Генеральна округа Волинь-Поділля з кінця березня тисяча дев'ятсот сорок третього року, Генерал-губернаторства Галичина з кінця тисяча дев'ятсот сорок третього року, Холмщина з осені тисяча дев'ятсот сорок третього року та Румунської Трансністрії, Північна Буковина з літа тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Окремі загони також діяли і на сході України, на Донбасі та навіть на Кубані. Згідно з позицією ОУН-Б, офіційною датою створення УПА вважається чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року. У травні тисяча дев'ятсот сорок третього року загони ОУН-Б почали офіційно іменуватися Українською повстанською армією.
Ну а тепер переходимо до міфів.
Міф один. УПА – це лише проти ес ер ес ер.
Насправді УПА боролася проти трьох імперій – радянської, нацистської та польської. Вони не були союзниками Гітлера. Навпаки, вже з тисяча дев'ятсот сорок другого року активно знищували німецькі гарнізони. Їхня мета – незалежна Україна, а не підтримка будь-якого режиму.
Міф два. УПА – це лише Західна Україна.
Так, УПА зародилася на Волині та Галичині, але її підрозділи діяли навіть на Сумщині, Чернігівщині та Київщині. Повстанці мали підтримку серед селян, студентів, інтелігенції, не лише в Галичині.
Міф три. УПА – це бандити.
Це кліше, яке нав'язувала радянська пропаганда. УПА мала чітку структуру, дисципліну, військову присягу. Вони карали своїх за мародерство чи насильство. Так, були складні моменти, але назвати їх бандитами означає ігнорувати історичний контекст.
Міф чотири. УПА вбивала мирних поляків.
Тема Волинської трагедії болюча, але важливо розрізняти. Були жертви з обох боків. Польські армії Крайові теж вчиняли етнічні чистки. Історія складна, її не можна зводити до однієї сторони конфлікту.
Міф п'ять. УПА – це минуле, яке не має значення.
Це найбільша помилка, бо саме УПА заклала фундамент сучасної боротьби за незалежність. Їхні гасла, їхня жертовність – це не музей, це наше сьогодення. І коли ми кажемо сьогодні «Слава Україні», ми продовжуємо їхню справу.
Завершення.
Міфи – це зручно, вони дозволяють не думати, але правда – це відповідальність. УПА не ідеальні, але вони були і вони боролися. Історія не потребує героїзації, вона просто потребує пам'яті. Тож підпишись, якщо вірив у свободу тоді і зараз, бо ми і далі йдемо стежками історії, і кожен крок має значення. На все добре!